Що ж, мої дорогі, сьогодні ми з вами поговоримо про гроші в легкості. Я знаю, що ця тема дуже багатьох тригерить, і тому я нарешті вирішила зняти на неї відосик про мій особистий досвід. От, я Рокса, я зробила запусків на один мільйон доларів собі, експертам і блогерам на українському ринку. У мене є авторський продукт MoneyMaker. Зараз ми просто зробили повністю ребрендинг, і раніше це був продукт про тверді інструменти, про маркетинг. Його пройшло більше тисячі плюс учнів, які вже роблять там від двох до десяти тисяч доларів в місяць на мікроблог. І це без команди, без продюсера, без великих вкладень і так далі. От зараз ми взагалі його оновили, і там є три розділи. Ми додали роботу з енергією і роботу з мисленням, бо це капець як впливає на результат. Я нарешті в собі прийняла цю силу, бо я довго таки думала, а, то це повезло, то це тра-та-та. Но я реально тепер говорю, що я money queen, тому що я реально роблю гроші в легкості і на жіночій енергії. І всі, хто мене знає, це підтверджують. Я взагалі от просто зростаю нелінійно, тобто це не так, що там більше працюєш, більше заробляєш, а я іменно роблю якісь точки дії, там, які дають мені там вісімдесят відсотків результату. І в мене так було завжди. Там ще двадцять першого року я взагалі робила там десять тисяч доларів на охопленні триста, при тому, що ну раніше там всі казали, там, ой, таке неможливо, тра-та-та, але це була реальність, тому що я капець як горіла своєю справою, от, і відповідно я коли роблю те, що люблю, я не бачу часу, я можу реально багато працювати, але при цьому відчувати цю легкість. От. Далі на десять тисяч підписниках це взагалі якийсь був фурор, це якраз тоді почало активно все рости, це був двадцять третій рік, я тоді якраз купила цю малишку на десять тисяч підписниках, почала робити запуски на мільйон, почала там подорожувати, взагалі до мене почали заходити блогери-мільйонники в особисту роботу, і зараз моя особиста робота взагалі коштує шестизначні суми. Тому, знову ж таки, приклад такого нелінійного маркетингу. Ну, а зараз я взагалі вважаю, що я творець свого життя, бо я, в принципі, дуже багато маю вільного часу, мені недавно взагалі зробили пропозицію, от, тому я така трохи тепер ізобільна котічка, я собі поєднюю і роботу, і взагалі життя, спорт, духовність. Тобто я реально зараз маю баланс. Тому я вважаю, що це моя суперсила. Не лише там єбеша, досягаторство, гонка, а ось такі легкі енергії з жіночої сили.
Тобто тобі реально вже зробили пропозицію, ти заручена?
Та мій хлопець на Балі, ну як вже наречений. От ми якраз жили на Балі, ми живемо півроку на рік, і це було просто прекрасно, біля океану. Ой, просто прям мечта кожної дівчини, мрія. От, і взагалі, якщо переходити знову ж таки до теми грошей в легкості, моя методологія, вона є справді унікальна, тому що мене багато хто питає, коли бачить перший раз, каже: Рокса, ти типу, реально працюєш? Бо я думала, що ти просто содержанка. <laughs> Ну, коротше, типу, каже, що просто така легка енергія, вайби і так далі, і що не видно, що ну, прям працюєш, коротше, важко, хоча, типу, гроші заробляються, ну, не маленькі. От, я вважаю, що це така досить суперсила, поєднувати собі жіночі енергії і прям великий заробіток. Так, я як істинний маркетолог реально люблю таку структуру, тому давайте так, знаєте, без води розказую взагалі, що таке гроші в легкості. Дивіться, є дві гілки реальності. І перша гілка реальності – це от якраз ті гроші в ЄБШ, Гонка, досягаторство, типу клієнти зливаються. Знаєте, є таке, що от ти прям бігаєш за клієнтом, нечайно його там закрив на сто доларів, він ділить ще оплату там на десять частин, чи потім каже, що ти щось не так зробив, пра-, ці правки в три години ночі і так далі. От, і реально ніби от все дуже сильно важко. А, а є от друга гілка реальності, де все в легкості, в кайфі, на жіночій енергії, де до тебе приходять реально такі, я називаю їх ізобільні клієнти, і просто платять тобі одним чеком шестизначні суми і просто дякую тобі, рекомендую тобі всі. І також, коли ви от на жіночій енергії, то до вас йдуть ще гроші з неочікуваних джерел, ви починаєте отримувати подарунки від мужчин. Я раніше взагалі, чесно, думала, що це якась содержанська така тема, і я про неї взагалі не говорила. І думаю, ні, я все сама, типу, не дай Боже, щоб хтось подумав, що мені щось там дарують і так далі. І це, але зараз, типу, я приймаю в собі дві сторони. Тобто я і сама можу собі все купити, забезпечити, полетіти куди хочеш. І мені капець як приємно, коли мій мужчина мені тепер дарує подарунки ще більші, ще кращі і так далі. І коли я взагалі відчуваю себе прям дівчиною, прям такою жінкою. І в цьому сила якраз жіночої енергії, тому що коли ви в ЄБШ, то ви конкуруєте з чоловіком, тобто навіть на підсвідомо ви можете того не усвідомлювати, але ви все одно в такій конкуренції міряєтесь, скажімо так, яйцями, <laughs> якщо це так назвати. От, і це дуже відчувається. Чоловік відчуває конкуренцію, от, і не є чоловіча енергія, а це якраз тривога, постійний стрес, напруга, це навіть повна вага, тому що ви накопичуєте стрес в тілі, і він потім осідає, робить такі енергетичні блоки, і ви навіть маєте більшу вагу. От я, наприклад, раніше важила на десять кілограмів більше, тому що я реально дуже була в такій там гонці, конкуренції і так далі. От, і відповідно це все дуже реально осідало на мені. Плюс дуже це все б'є по жіночому здоров'ю, реально там прищі, може не бути цикл і так далі, тому це все дуже важливо. Тобто це не є якась така, знаєте, отлетівша тема чи інфоциганська, типу от женська енергія, тра-та-та, це прям життєво необхідно, я вважаю, кожній дівчині знати це. І одним із таких критеріїв грошей в легкості, грошей на жіночій енергії є ваші істинні бажання. Тобто не, ви не робите щось, що треба, що вас, скажімо так, заставляють і так далі, тобто лише заради грошей. Тому що я вам чесно скажу, коли ви щось робите заради грошей, у вас буде, ну, норм просто їх. Але от іменно в ізобілії їх не буде, тому що всесвіт не дає гроші, якщо ми робимо тільки щось з користі. Тому що ми всі приходимо в цей світ, щоб трансформувати, нести сюди світло е, і так далі. От, тому це прям дуже важливо діяти з істинних бажань. От, ви можете навіть собі просто зараз задати питання, е, чи взагалі подобається мені те, що я роблю, що я взагалі відчуваю. Ви зразу зрозумієте, чи вам це подобається. От просто в мене так було. Е, коли я брала клієнтів, от, це теж, типу, стосується моєї роботи, але коли в мене прям був перекос в сторону, коли в мене дуже багато клієнтів, а це я, типу, роблю для чужих проєктів, то в мене навіть ставалося таке вигорання, втрата сенсів, тому що я це роблю не для себе, а це не моє істина. Хоча, чесно, це навіть інколи могло приносити більше грошей. От. А коли я запускаю свої проекти, качаю свій особистий бренд, тобто роблю реально те, що мені подобається, в мене взагалі в моїх проєктах є місія. Тобто, коли я е, навчаю жінок заробляти якраз через блог, трансформувати свої бажання, взагалі проявлятися, от, то в мене реально це все дуже класно виходить, хоча я можу прикладати менше зусиль. От, тому Дуже важливо діяти з своїх істинних бажань. Другий взагалі критерій жіночої енергії, грошей в легкості – це те, як ви ставитесь до невдач, тобто це напряму, скажімо так, ваше мислення. От, бо є, знаєте, таке, що от ви щось робите і такі думаєте, блін, ну за що це мені? От, а треба думати не за що, а що це для мене, який урок воно мені має дати. От, і тоді, коли ви ставитесь до цього як до уроків, бо всі ми приходимо сюди, щоб проходити якісь свої конкретні уроки, і, до речі, чим більше ми їх проходимо, тим легше буде нам далі, да, якщо говорити вже на таку духовну тему. От, і відповідно, тобто дуже важливо все сприймати легко. Тобто я не кажу, що в мене взагалі немає невдач. Тобто гроші в легкості – це не про те, що немає невдач. Є, звичайно, що деколи теж там і оплати затримують, і хтось там щось не подобається, і так далі. Деколи я щось не встигаю, вчасно матеріал якийсь там викласти і так далі, але це ок, це життя, типу, я просто сприймаю це окей, значить так має бути, все, я роблю все, що в моїх силах, а все, що не в моїх силах, я не можу на це повпливати. І коли ви просто тримаєте, от представте, що це такий круг, от в цьому всередині кругу ви випишіть, на що ви впливаєте. Наприклад, я впливаю на те, що, не знаю, там, е, вчасно зняти уроки, наприклад, да, вчасно викласти матеріал, там, зробити те-то, те. А є, наприклад, те, на що я не впливаю. Наприклад, я попала в якийсь затор неплановий, та, я там взагалі, не знаю, застрягла в ліфті, дощ почався, типу, ще там щось. І це, типу, в зо-, не в зоні нашого контролю, і коли ви це усвідомлюєте, ви просто розумієте, ну окей, просто даю цьому місце бути. Так, третій пункт – гроші в легкості і на жіночій енергії – це коли ви робите все із реально стану любові, коли ви хочете передати цю свою любов, свою енергію, свій досвід, а не з стану гонки щось комусь доказати, тобто досягаторство. Взагалі, дивіться, коли ви намагаєтесь щось комусь доказати і робите, ну я прям зараз йому покажу, знаєте, там, ну я зараз як бившому докажу, да, <laughs> що він потеряв, бо от насправді оце так не працює, чи там я зараз докажу своїм колишнім друзям, як це взагалі працює все, то вони офігіють, але насправді треба робити все з чистою любов'ю, тобто те, що вам подобається, а не то, а не тобто, щоб комусь догодити. Бо справжня жінка, вона робить все для себе, а не для когось. Далі, пункт четвертий – це коли у вас дитяча позиція до грошей. Я знаю, що ви могли дуже багато чути про цю тему, про цю тему, про працювання там тати, мами, роду. От, і насправді ця тема дуже важлива. І взагалі, пам'ятаєте, таке золоте правило – це те, що у дітей немає грошей. Я взагалі, от поки говорю, задумалась над тим, що я настільки себе екологічно відчуваю в цьому всьому середовищі, що я просто забула, що я на вулиці, <laughs> і що тут ходять люди, їздять машини і так далі. Знаєте, оця тотальна медитація. Окей, взагалі, що таке є е, дитяча позиція? Дивіться, перше – це обіди. От як себе можна ідентифікувати по них? Це коли ви, блін, ну, звісно, в неї багатий чоловік, типу, от в мене що, типу, був би в мене багатий чоловік, були б в мене гроші там, а, ну, звісно, її батьки помогли. Або, ну, держава винувата, там, чи зараз не на часі, чи дощ пішов. Тобто ви все спихаєте на якісь зовнішні обставини, замість того, щоб признати, наприклад, собі, да, я, наприклад, там, не знаю, не народилася в багатій сім'ї, але я беру за це відповідальність, і я зараз починаю йти і сама добиватися своїх цілей, ставати така self-made woman. І також такими признаками дитячого стану, цього дитячої позиції, це те, що ви постійно шукаєте відмазки, замість того, щоб просто признати, да, я лінива, я просто ліню зараз робити і я йду робити. Тобто Діти, вони постійно шукають мотивацію. Насправді мотивацію, вона, ну, вона не дає результат на довгострок, тобто має бути якась дисципліна. Тобто, знову ж таки, тут потрібно шукати баланс. Не так, що я там зраджую себе і я просто фігачу в три ночі, там, допоки не зроблю дедлайн. Ні, це типу, ви робите якусь дію системно. От, наприклад, я взагалі не спортивна була людина, просто від слова зовсім. Я буквально почала займатися спортом, ну, десь типу дев'ять місяців назад, от так активно шість. Я зараз кожен день в мене спорт. Або це йога, це пілатес, це зал і так далі. Я е, теж раніше шукала мотивацію, поки поняла, що не появляється целюліт. <laughs> Бо тоді мотивація перестала працювати, да? І типу потім прийшлося <laughs> робити на дисципліні. От, і це просто реально правда, тому що, ну, деньги в легкості — це все прикольно, але якщо у вас немає дисципліни, якщо ви реально не робите системно якісь дії, ну, типу, воно не працює ніде. Ще критерій дитячої позиції – це те, що ви в залежності або в співзалежності з кимось від когось, наприклад, від чоловіка. Тобто це класно, коли вам чоловік дає гроші, все купує і так далі, але коли ви просто в тотальній залежності, тобто ви не маєте там ні сто доларів якихось своїх, от ви. Чи також, наприклад, співзалежність може бути там залежність від батьків, тобто коли вам вісімнадцять плюс років, так, коли менше, звичайно, що це абсолютно нормально, але коли ви там старші і, типу, наприклад, батьки вам щось не дозволяють, це я кажу, хочете виходити з дитячої позиції, заробляти гроші, то ви маєте бути повною цілісною особистістю. І коли ви взагалі повна цілісна особистість, у вас, до речі, якраз притягуються ось ті мужчини, яких ви хочете. Тому що я дуже часто замічаю, помічаю таку штуку, коли дівчинка, яка взагалі ще ну, не обов'язково там заробляти мільйони і так далі, та, тобто людина має бути зріла, цілісна, не так, що от напише, він мені не напише, від нього міняється настрій, от якщо він зі мною роз'їдеться, то це смерть просто, та, що це кінець світу. Це так не має бути, от, і коли ви просто реально класна людина своїми інтересами, своїми хобі, пропрацьована, та, тобто ви от не впадаєте в якісь такі відчай, коли вам написали, що з вами не вийде на зустріч і так далі, чи, не дай Боже, з вами розійшлись, от тоді ви притягуєтесь на класних партнерів. От найкращі стосунки – це коли от такі партнерські стосунки, коли ви обоє маєте е, своє життя, вам окремо класно, але двом ще краще. От і ще дуже такий важливий пункт. Зараз, можливо, буде навіть інколи неприємно це усвідомлювати, але ще признаком дитячої позиції це те, що ви постійно шукаєте чарівну таблетку. Зараз я наведу декілька прикладів. Дивіться, чарівна таблетка – це коли ви хочете щось вже і зразу. Тобто, наприклад, там ви пішли на курс і за один день ви вже хочете заробити мільйон. Не заробили, винуваті всі, окрім вас. Далі друге, це коли ви, наприклад, там робите щось, не знаю, там вклали в рекламу, чи, не знаю, один раз пішли в зал і все, ви думаєте, що є якась чарівна вправа, чи, наприклад, щось там, якийсь чарівний інструмент, який зразу зробить вас багатим, красивим, усвідомленим і дасть вам класного чоловіка. Але взагалі нічого не відбувається зразу. Тобто, знову ж таки, потрібно вірити в легкість, потрібно вірити в нелінійність, над цим працювати. Але, наприклад, якщо ви там не вкладаєтесь в роботу, в стосунки, в свій ЗОЖ, там, в тіло, то, відповідно, результат ніякого не буде. Тобто спочатку ми теж працюємо над чимось, тобто, знаєте, як заліковка. Спочатку ми працюємо над заліковкою, а потім вона вже працює на нас. Так само і в стосунках, в здоров'ї, в роботі, в кар'єрі і будь-в чому.
Дуже така цікава штука, от коли ви знаходитесь в позиції дитини, це коли ви перекладаєте відповідальність. Наприклад, дуже часто от у вас є, наприклад, якийсь бізнес, чи ви хочете побудувати бізнес. Це я коли працювала ес ем ем-спеціалістом, я замічала таке, і коли я працювала продюсером, я теж таке помічала. Тобто ви намагаєтеся перекласти все на людину, ваш бізнес, ваш дохід, ваш успіх, щоб за вас все зробили. Але скажу вам велику правду, що ніхто не зацікавлений у власному успіху, як ви самі. Тобто ні один ес ем ем-спеціаліст, ні один продюсер, ні один якийсь чарівний експерт вас не врятує, якщо ви самі не будете працювати над своїм бізнесом. От, тому взагалі от дуже бачу багато типу експертів, які тільки починають, в них там ну ноль підписників, ноль досвіду і так далі. Вони хочуть працювати прямо з якимись топовими продюсерами, але насправді це теж не партнерство, це не рівні ось ці відносини, це, знаєте, як в стосунках. Тобто ви заходите із дефіциту на там класного партнера, ви маєте заходити з рівноцінності. Наприклад, коли я там брала теж на продюсування, то теж були такі ситуації, коли людина там заходить умовно там з позиції такої жертви, дитини, що всі її винні, то з цього нічого класно не виходить, тому що як мінімум немає енергії, людина робить без цілі, без мотивації, людина не хоче взагалі брати відповідальність і з цього нічого не виходить. Тому якщо ви хочете реально, щоб класно заробляти, то ви маєте самі працювати над своїм бізнесом і вже залучати додаткових спеціалістів. Ще дуже такий важливий пункт, до кого не йдуть гроші, це коли ви не на своєму місці в роді, от коли ви на місці батьків, коли ви намагаєтесь там коучити маму, але ви взагалі міняєте цю систему, тобто є ваша мама, є в мами там баба, а є ви. І коли ви намагаєтесь коучити вашу маму, що вона там не так щось робить, не так спілкується з татом, не так заробляє, не так живе, не так то-то, то-то, то, то ви встаєте на місце її мами, тобто її баби. Відповідно, ви руйнуєте взагалі повністю цю всю ієрархію, у вас немає грошей, у вас руйнуються стосунки і так далі. Так само, якщо ви там вказуєте так само татові, як жити і так далі. Тобто, знову ж таки, ось є класна фраза: не рятуйте тих, хто цього не хоче. Тобто, якщо вас не просять поради, ми їх не даємо, безкоштовно ми їх не даємо. Ви можете це зробити, <laughs> виставити три сторіс, там я відкриваю консультації, от, і на своїх консультаціях вже за гроші розказати те, що ви хочете дати людям, тобто вже там їх можна покоучити. Також ще такий red flag для мене, да, це коли от прям ви коучите свою подружку, там, чи подружки коучать вас, бо це теж не потрібно робити, от якщо вас про це не просять. І так, підсумовуємо, що таке гроші на жіночій енергії. Це гроші не в єбш, це гроші не в досягаторстві, не в гонці, з істинних бажань, коли ви робите те, що вам подобається. Гроші на жіночій енергії – це те, як ви ставитесь до них, як ви ставитесь до невдач. Це коли у вас прокачане мислення і ви вірите, що гроші даються вам, що немає ніяких там грошових блоків, що грошей в світі достатньо. Тобто, знаєте, коли у вас немає оцих програм, лімітуючих установок, які там думають, о, заробляти це небезпечно, прийде хтось і забере. Коли немає у вас програм, що вони дістаються важко, тільки через важку працю, через прям капець піт, кров і так далі. Ні, це все теж потрібно забирати. Коли ви на своєму місці в роду, коли ви в дорослій позиції, не в позиції дитини, коли ви робите це без тривоги, коли у вас розблокований потік, ви реально черпаєте ідеї, одразу йдете їх реалізовувати, тобто ви не затримуєте ідею в тілі, і коли ви робите те, що хочете, а не те, що треба.
Що ж, моя дорога, якщо ти хочеш теж почати заробляти гроші в легкості, на жіночій енергії, в кайфі, насолоді, проявлятися, вести блог, без ЄБШ, без досягаторства, без гонки, у мене скоро стартує проект MoneyMaker. Це повністю моє оновлене навчання. Ми весь рік робили ребрендинг. Це навчання по грошовому маркетингу, мисленню і грошей з істинного я на енергії. Тут ми саме будемо працювати з вашими блогами, з вашими продуктами, робити ваші запуски, продавати на високий чек і це все робити в кайф, паралельно поєднуючи мислення, енергію. І, і в мене цей проект пройшло вже тисячу плюс жінок, які вже роблять на своїх мікроблогах там від двох тисяч до десяти тисяч доларів. Ось тут прикріплю декілька кейсів, у мене взагалі їх дуже багато. Можете перейти в мій інстаграм і подивитись хайлайти. У нас ще є окрема сторінка моєї академії, називається MoneyMaker Edu, там теж близько шістсот відгуків, де ви можете подивитися, яких результатів досягають наші учні. От. Також в мене на основній сторінці є дуже багато кейсів, вони називаються Highlights учні. От. Приклад, кейс Анна, регресолог, тобто дуже така цікава ніша, якраз м'яка, з духовності, от, і вона зі мною зробила в роботі двадцять тисяч доларів. Тобто ми створили продукт, який продавала на високий чек, і відповідно в неї було всього на той час п'ять тисяч підписників, якщо я не помиляюся, і ми зробили небагато продажів, заробили цю суму. І знову ж таки, це було там з мінімальними вкладеннями, тобто вона спочатку зробила там перший запуск на п'ять тисяч доларів, далі вклала там десь п'ятсот доларів в рекламу і зробила наступний на сім і ще один на вісім. Тобто, знову ж таки, це максимально вигідний бізнес. Далі друга учениця моя, це от Настя, взагалі в неї супер теж класні результати, вона більше працює за кадром як продюсер, тобто вона свій блог тут не використовувала. І вона зробила запусків на два мільйони гривень в ніші логістика. Тобто представте собі, які ніші продаються в блозі в Інстаграм. От. І, наприклад, ще про третю ученицю скажу, це Соломія, вона експерт з особистого бренду, з монетизації блогу і продажів. От, і ми з нею зробили повністю новий продукт, запуск на чотири тисячі п'ятсот доларів. Це було дев'ять продажів по п'ятсот доларів. І це, якщо я не помиляюсь, теж вона робила без вкладень, просто там набирала аудиторію рілсами. От. І знову ж таки, це було на блозі ще на той час дві тисячі підписників. І таких просто ніж сотні в мене. ес ем емники, таргетологи, контентмейкери, рунологи, астрологи, тарологи, просто все, що ви собі можете придумати, все це продається. І просто все, що вам треба зробити, це залишити заявку в анкеті, посилання в шапці профілю, і я з вами зв'яжусь та я розкажу, як ви зі мною можете досягнути теж таких результатів. Також, якщо ви отримали якісь інсайти з цього відео, можете їх закинути в сторіс, там чисто на п'ятнадцять секунд, зняти мене, позначити, от, і я рандомно розіграю сто доларів серед всіх, хто мене позначить.